Новорічна медитація очищення від минулого, деструктивних програм та наповнення себе щастям. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, видих, розслабтеся. Відчуйте свої руки, відчуйте свої ноги, відчуйте своє тіло. І повільно-повільно занурюйтесь в простір краси, простір неймовірної природи. Там немає нікого, там є тільки ви і природа, є пташки і тварини. Кожна тварина, кожна пташка вирішує свої задачі. Озирніться, погляньте, що навколо вас. Побачте, що перед вами гарний ліс, який вкритий білим сріблястим снігом. Все оповите чарівним снігом, і десь далеко співають пташки. Вони спілкуються між собою і гарно виводять мелодії. Ви стоїте, а навколо вас зараз сидять звірі, які вас розглядають і хочуть вам своїм поглядом щось донести, щось показати. Ці звірі – ваші духовні наставники. І серед цих звірів є зайчики, білочки, ведмеді, лисички, вовки. Але вони такі дбайливі і лагідні. Вони сидять навколо вас і чекають, коли ви привітаєтесь, і вони вас поведуть в чарівний світ за легкістю, наповненням. Побачте, як тихо-тихо падає сніг. Він теж вам щось каже своєю тишею та спокієм. Привітайтеся до ласкавих і привітних звірів. Вони чекають на вас, скажіть їм: добрий день. Скажіть своє ім'я. Скажіть, що ви з ними прийшли познайомитися і пізнати легкість, яка наповнить вас енергією.
А тепер прямуйте за ними. Вони вкажуть вам вірний шлях. Повільно, крок за кроком, розглядайте все навколо. Ви заходите в цей гарний ліс, де кожна сосна вкрита снігом, немов одягнена в срібне вбрання. Ви заходите все далі й далі, а там все гарніше й гарніше. Немов ковдрою вкрите все снігом. А далі зупиніться. Побачте перед собою гарну будівлю із льоду. Підійдіть до неї. Там вас зустрічають ваші духовні наставники. Ви можете їх побачити в якихось образах. В них немає обличчя, але вони мають образи, які вам щось нагадують. Привітайтеся, вони на вас чекають. Їх може бути два або більше. Як іде, так і вірно. Духовні наставники вам відчиняють двері, і ви заходите. Заходьте сміливіше. Посеред будівлі стоїть дерев'яний стіл, а на ньому лежить дві великі старі книги. Одна книга очищення від усього минулого, від усіх контрактів, деструктивних програм, прив'язувань, залежностей. А друга книга – це книга наповнення усім новим, новою енергією, новими подіями, сценаріями, новим життям. А тепер уважно слухайте своїх духовних наставників. Зараз вони вам скажуть, що робити далі. Відчуйте, почуйте їх, почуйте себе. Зробіть глибокий вдих, видих і візьміть спочатку книгу очищення. Відкрийте її на тій сторінці, на якій відчуєте. Книга товста, має багато сторінок, але ви її відкриєте на тій, на якій потрібно вам. Відкривайте, обіймайте її відкритою міцно руками.
А тепер відчуйте, як книга перетворюється в потужну енергію. І ця енергія розтікається вверх і вниз навколо вас. А тепер низхідна енергія заходить через стопи і піднімається вверх, а висхідна енергія заходить через маківку голови і йде вниз. Ці енергії, одна зверху, друга знизу, заходять в вас повільно і очищають кожну клітину вашого тіла від минулого, від негативних думок, від деструктивних програм, від контрактів, підключень, прив'язувань, залежностей, від усього того, що вам заважало жити щасливо і вільно. Визначте всі свої образи, почуття провини, ненависть, злість, агресію, гнів. Побачте ці негативні емоції у вигляді предметів. Побачте їх колір, розмір, які вони на дотик, чим пахнуть, які на смак. І зараз енергії очищення повільно знищують ці негативні емоції. Спостерігайте за цим процесом. Подивіться, як змінюється форма того негативу. А енергія очищення стає активнішою і швидше починає знищувати все, що вам заважає розвиватися. Тепер ці енергії очищення йдуть одна до одної і зустрічаються в четвертій чакрі Анахаті. Ця чакра знаходиться в області серця. Вони там зливаються і знову розходяться. Висхідна енергія йде вниз і виходить через стопи, а низхідна йде вверх і виходить через маківку голови. Відчуйте легкість. Ви вільні від негативу. Всі контракти зруйновані. Всі підключення, прив'язування, залежності зруйновані. Скажіть вголос: я вільна, я є.
А тепер відчуйте, що ці енергії стали знову книгою, яка в себе взяла все те, що вам заважало. Покладіть цю книгу знову на стіл і візьміть іншу книгу. Відкривайте її. І також на певній сторінці зупиніться і обійміть її. А тепер ця книга перетворюється в енергії наповнення. Одна висхідна, яка заходить через маківку голови, друга низхідна, яка проникає через стопи. Ця енергія потужна, швидка, вона заходить швидко і наповнює кожну клітину вашого тіла, кожен ваш орган. Ви можете відчути невеличкий тиск. Приймайте все, приймайте все, що з вами відбувається. Так працює енергія. Ви готові її прийняти, вона ваша. Відчуйте, як ви наповнюєтесь, відчуйте силу і легкість. Відчуйте себе, відчуйте цю енергію. Ви навіть її можете побачити. А тепер в області серця енергії зливаються і знову розходяться. І зараз в області серця відчуйте тепло. Там відкривається дар безумовної любові, який вам допоможе розкрити себе, свої можливості. А тепер висхідна енергія виходить через стопи, а низхідна через маківку голови. І ви зараз вільна і наповнена. Зробіть вдих, видих, і тепер енергія перетворюється в книгу. Покладіть цю книгу на стіл, посміхніться духовним наставникам, подякуйте їм. І виходьте з цієї будівлі наповненими, щасливими, мудрими, відкритими. Відчуйте задоволення і насолоду від отриманого. Відчуйте тепло, розслаблення, легкість. Ви можете керувати своїм життям і створювати свою реальність. Ви можете її створювати такою, якою бажаєте.
Ви творець свого життя. Почуйте свою душу, почуйте все, що каже Всесвіт. А на вулиці на вас вже чекають звірі, які вас приведуть в тут і зараз. Йдіть за ними, не поспішайте, оглядайте все. Сніг вже зупинився і не йде. Вже визирнуло сонечко і яскравими промінчиками супроводжує вас. І тепер все навколо переливається різними кольорами. Так виблискує сніг. Зараз все радіє, все посміхається. Ви очищені і наповнені, ви живі, ви живете, ви радієте життю. Це і є щастя. І ось ви вже на місці. Подякуйте звірям, подякуйте своїй душі, подякуйте Творцю, подякуйте собі. Зробіть глибокий вдих, видих і повертайтеся в тут і зараз. Ви молодець, ви вільні, ви чисті, ви є.